Партнер програми М Т С нуль за кордон.
Розкажіть світу про Україну. Замовляйте нову послугу від М Т С і телефонуйте в інші країни лише за нуль гривень за хвилину. М Т С нуль за кордон.
Я розкажу тобі про Україну.
Рівненська область. За кількістю бурштину її немає рівних у всій Україні. Щороку тут видобувають до трьох тонн скам'янілої смоли. А ще область може пишатися першим вищим навчальним закладом у Східній Європі і найстарішою освітньою установою країни. Це Острозька академія, заснована тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Тут вивчали вищі науки – філософію, богослов'я, медицину, а ще п'ять мов. Один з найвідоміших її учнів – гетьман Петро Сагайдачний. Найромантичніше місце Рівенщини – тунель кохання, що проходить вздовж залізничної колії, та зі щільних заростей дерев і кущів формує стіни живого коридору. А от наймістичніше місце – Тараканівський форт, збудований у дев'ятнадцятому столітті для укріплення західних кордонів Російської імперії. Його площа понад чотири гектари. А на семи рівнях розміщувались хлібопекарня, пральня, церква, три колодязі з водою та інші споруди, необхідні для життя гарнізону. Форт має складну систему підземних ходів, тунелів та сходів. Потрапити куди можна через входи у чотирьох ровах, протяжністю понад двісті метрів. У Рівненській області народився лауреат Нобелівської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Георгій Шарпак, один з найталановитіших фізиків-експериментаторів, який винайшов детектори елементарних частинок. В останні роки вчений скерував свої зусилля в розвиток медичної галузі, конструюючи новий тип детектора, яким можна досліджувати структуру Д Н К і вивчати поведінку ракових пухлин. тисяча п'ятсот шістдесят першого року в Пересопницькому монастирі завершили перший український переклад Біблії – Пересопницьке Євангеліє. Це чотириста вісімдесят дві сторінки старослов'янського письма, над якими монахи працювали п'ять років. Починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, під час присяги президента на вірність народові України, поряд із Конституцією та актом проголошення незалежності України кладуть і Пересопницьке Євангеліє, як найдорожчу духовну святиню країни.
Розкажіть світу про Україну. Замовляйте нову послугу від М Т С і телефонуйте в інші країни лише за нуль гривень за хвилину. М Т С нуль за кордон.
Я розкажу тобі про Україну.